Тихоплинна Ворскла. Річка, що ділить Полтаву навпіл, на дві нерівні частини. По той бік селище залізничників. Але мені потрібно ще далі, щоб оглянути південно-східну територію Полтави. Через лабіринти селища проходить стара дорога на Харків. Дорога перетинає річку Коломак. Ці чарівні місця спотворюють занедбані будівлі спецуправління номер два та міського сміттєзвалища. Тут десь Макухівка, але за цими горами сміття селища не видно. Сміття, сміття, сміття. Сюди звозять сміття з центру Полтави, з його околиць та навколишніх сіл. Я ще пам'ятаю ті часи, коли на цьому місці був піщаний кар'єр. І такий обрив глибокий, і аж ген до горизонту. Хтось зна куди було видно далі. Тоді тільки сміття починали засипати. Я навіть пам'ятаю, як дивився, як з фільмобази привезли старі фільмокопії, і там їх висипали. Мені здалеку показалося, що ніби воду розливають. Отакі були часи, а тепер тут гори й гори сміття.
Залишки бруківки. Стара дорога на Харків. Поруч з цим милим краєвидом знаходиться сміттєзвалище, через яке не видно село Макухівка. За горою сміття нічого не видно. Де Макухівка, поки що невідомо. На сміттєзвалищі є любителі поживитися чимсь. Метал, склобій. А чи не ця дорога, бува, веде в Макухівку? Ризикну трішечки, проїдусь. Села поки що не видно. Їду далі. Зустрічні люди мені підказали, що саме ця дорога і веде на Макухівку. З моїм зіпсованим нюхом я вже чую сморід від сміттєзвалища. Так що людям живеться тут не вельми. А ось і село вже з'явилося. Тут місцеві жителі ходять всі в замазуреній одежі, тому що ковиряються на сміттєзвалищі. Кого б не бачив, всі в грязному вдіті. Дитячий майданчик. Я так зрозумів, що від Мамая.
Дорога з села виводить мене знову повз сміттєзвалище. Піщаний кар'єр, який незабаром заповниться сміттям. Гнітюче враження залишило на мене село Макухівка та навколишні околиці. Сміття, бруд, розвалений клуб, ну не зовсім, але вже не діючий, пустий п'єдестал з-під пам'ятника перед ним. І люди. Люди мені підозрілі показалися. Вони живуть за рахунок сміттєзвалища. Всі йдуть удіти в брудному. І більшість із них люди ромської національності. Це так, що село гарно відзняти я не зміг. Боявся, щоб не відібрали мою кінокамеру та й самого не побили. Ось такі справи біля Макухівки. Нагадую, це стара дорога з Полтави на Харків. Ось я нею зараз трішечки й проїдуся. Такі сосни годяться на щогли для яхт.
Для якихось потреб ліс розчищують. Там вдалині Верхоли. Закінчився старий Полтавський тракт, і дорога приєднується до сучасної автомагістралі. З часом у Макухівці построять завод по переробці сміття, і все буде якнайкраще. Це вже знову селище залізничників. Та згадана вище річка Коломак у своєму гирлі, де вона впадає в Ворсклу. А тут і закінчується річка Коломак. А далі вже Ворскла. Вода все знесе, і життя поліпшиться.